Як він, сука, заїбав ломитися, сука, курва, крутиш, крутиш його по жизни. Ой, мужики, МТЗ дуже добрий трактор, но, бляха, як бачите, своє роки беруть. І своє віджила ця техніка, бо вона, сука, сипеться більше, ніж робить. От, мужики, тому, хлопці, хто теж думає, на що це поміняти? Ба-ба, мужики, варіант вам на заміну МТЗ 80-ки, 82-ки, ця 50-ка точно жахне МТЗ по весу. Хлопці, по підйомоспособності він не уступає. На відмінно від решти китайських бляшанок легеньких, трактор має 3 плюс тонни і майже півтори бере на підйом. 1250 на 12 ступеней скоростей, коробка реверсивно, вперед-назад. Це важкий великий трактор, який піде під горанку трьохкорпусним плугом, при тому сучасний. Тут є все. Сучасне LED-освітлення, єврокабіна, герметична, кондьор, багато секцій на гідравліку, багато всяких ще приколів. Так що, хлопці, хто задумається, на що поміняти свого радянського друга, який вже підустав, то, хлопці, запишіть модельку, тільки не запутайтесь. Ката ТБ 504. Іменно ТБ, бо є ще ТЕ, то легенька така шкарлупа, хіба на город. ТБшечка має ваги 3100. 3100 кілограмів. Дивіться, яка вона файна. Має компресор, має хрепкий передній міст, має високі кольоса, 24 передні і 32 задні. На хвилиночку. Агротехнічний просвіт тут не гірше за МТЗ, в ліс і так далі. Противаги, передня гідравліка теж як в МТЗ, тобто по функціоналу. Отакі бортові, солідні, серйозні. Від фірми Lovol, до речі, теж дуже якісний, не просто одноразовий Китай, а дуже якісний Китай. Тут все синхроване КПП, передня бортова, все іде від фірми Lovol або YTO, комплектуючи цього трактора. Трактор зветься, ще раз повторюю, NA TB 504. І дивіться, які задні бортові, коробка передач. Ну, тут все сучасно, все класно. Задні кольоса, повищений, кабінка, звісно. І зараз по моторові, дивіться, як зроблено підкапотне. Набагато приємніше заглядати же за то, як ви ковиряли того МТЗ. Мотор, фірма, хлопці, не що попало. Хто розбирається, тот розбирається. Кондиціонер, великий акумулятор, 2 інша насоси.
Двохконтурна система очистки, два великих баки, отакого високого винесен воздухан, який, щоб не хапало пилюку. І, звісно, самий люкс, хлопці, це іде трансмісія. На 12 скоростей передач коробка. Це дозволяє вам любу швидкість вибрати, на будь-якій швидкості працювати. Багато вантажів стоє, противаг, посилені півося, задня груба навіска, яка піднімає 1200 кілограмів на підйом, не путайте з маленькими 50-ками, які там ні на що не годні. Бачите, дуже багатько гідравліки, крепкі мости, зовнішнє управління гідравлікою. Тобто тут є все для важкої роботи. І це новий, сучасний, класний трактор. Бачите, контур гідропар, всі плаваючі, підсвіточка під номера, все. Бачите, навіть такі є прибамбаси. У вас таке в МТЗ є? У вас такого в МТЗ нема. Хлопці, це майбутнє. МТЗ це минуле, це майбутнє. Майбутнє. Тому, мужики, дивіться, які розкоси, тяги, рельса, перемичечка в комплекті, все входить. Крепка, груба сцепка на причеп. Знову ж таки, агротехнічний просвіт дозволяє вже працювати не гірше, ніж МТЗом. Ну і, звісно, додаткове освітлення, проблискові, там ще стоять камери 360 внутрі, кольоса здорові, високі. Ну, майже як в МТЗ, скажімо так. Майже трошечки він нижчий буде, але майже як в МТЗ. Кольоса, отако виглядає тракторець. І, звісно ж, самий люкс. Самий люкс — це кабіна. Просто подивіться тепер, як працюєш, як біла людина, коврики, картоночкою все застелено, сідушечка амортизована, регулюється, з підлокотничками, з підголовничком, люк зверху, всі приколи, радіо, ФМ-ка, магнітола, кондьор, регулюється кермо, педальки настраюються. Тут все зроблено, щоб ти собі любив людину і себе чувствував. Якісний пластик, оздоблення, все як має бути. Кабіна герметична, має подвійну систему фільтрації, три додаткові виходи на гідравліку, коробка передач на 12 скоростей. Хлопці, запам'ятовуйте ще раз шильдик, бірку, марку. Це Ката, NA, ТБ 504. Именно ТБ. Люкс. Даже такого сідаєш, фу, ракета. Шторки є, все, що хочете. Хлопці, це небо і земля. Це зрівняння з МТЗ, це просто Мерседес. Це GLE, хлопці. Реально. Тому дивіться, монітор тут показує вам все, що ззаді вас происходит на навіски.
Кондьорчик включили, температуру комфортно виставили. Фільтрується все, пилюкою не дихаєте. Кофійочку собі заварили, поняли, поставили сюди під стаканочок. І все собі тулите робить, як людина. Трактор люкс. Тут це теж органи керування, світло, прикурювач, USB, все, що треба, тако під дерево оздоблення, дуже толково зроблено, гарно. Тому, хлопці, запам'ятовуйте, на заміну старим радянським корчам беріть новий китайський корч. <laughs> Ха-ха! На базі Юта і Ловола ходової і моторів. Новинка, ще яка себе зарекомендувала досить добре. Енейчик, ТБшечка, ТБшечка 504. Бамс! І капот сам відкрився. Бачите? Автоматика. Де ви таке в МТЗ бачили? А? Ніде. Відкривання капоту з салону, хлопці. Це тільки в китайців є. Дивіться. Так що, мужики, думайте, набирайте. Цікавтесь, дуже цікавий річковий трактор, без жартів. Хорошо заміну 50-ка, яка має ваги там 90 більше. Тому поробить. 3,30 потягне, фрезу велику потягне, борону якусь грубу потягне, все потягне.